Завдяки співпраці з міжнародними партнерами в межах проєкту E4Recovery та за фінансової підтримки Європейського Союзу Кам'янське першим в області створює Центр життєстійкості. Що це за проєкт, його мета, місце розташування та дата відкриття – про все це розкажуть мої колеги.
За підтримки Європейського Союзу та національних партнерів у Кам'янському облаштовують центр життєстійкості «Місце сили». Простір розбудовують на базі Центру молодіжних ініціатив. Грант на втілення цього проекту отримало усього три міста України, а першими почали його втілювати саме у Кам'янському.
Кам'янська міська територіальна громада вже будують. Ми перші почали. В квітні місяці ми плануємо вже його відкрити. Займаємось цим напрямком, щоб адаптувати наших людей, які зараз і в важкому психологічному стані.
«Місце сили» – це простір, в якому жителі зможуть отримати підтримку та нові можливості для розвитку. Його робота спрямована на підтримку родин, молоді, жінок, ВПО та інших вразливих груп у громаді. Окрім ремонту, приміщення буде оснащено меблями та технікою, воно повністю інклюзивне. Тут будуть проводитися тренінги, надаватиметься психологічна та юридична допомога, різноманітні культурні та просвітницькі заходи.
Ми визначили своєю громадою, що нам дійсно цей центр потрібний, да, і далі вже просто ми залучали партнерів, залучали програму розвитку ООН, фонду ООН у галузі народонаселення для того, щоб цю ідею можна було втілити і, скажімо так, таке поєднання влади, донорів, ініціативи молоді дало такий класний результат.